Друзі, доброго дня. Ну, я сподіваюся, вже осінь у нас е, за вікнами. Ми вже другий місяць вже е, живемо в новому ритмі, і дуже приємно почути зараз від вас ці новини, е, бачити вас зараз на екранах. Це дуже-дуже приємно. Я хочу сказати, що у нас дуже велика кількість подій відбулася. Ну, по-перше, ми зростаємо. І ви бачите, що все, що відбувається, воно показує наш зріст. І у нас через кілька днів, в неділю почнеться, в понеділок, буде зустріч з лідерами. Ми почали з таку, е, кілька у нас буде зустріч, і перша, ну не перша, вже друга зустріч у нас буде з лідерами, яка буде відбуватися в неділю і в понеділок. Буде презентація, буде неформальна зустріч, ми будемо мати гарний час в ресторані в неділю, ті, хто зробив кваліфікацію. Будемо розмовляти над тими питаннями, які є для нас важливішими, щоб ми далі зростали. Будемо обмінюватися думками. Ну і головне – це те, що, що ми зростаємо, і про це ми поговоримо. Перше, у нас є кваліфікація, у нас є нові, нові, ви бачите, у нас є нові люди, які кваліфікуються. Це у нас є шість місяців клуб чотири кредитні коробки. Я вітаю, по-перше, Антончук Олену, далі Барботко Маріну, Бойчик Оксану, Гординську Наталію, Гуральник Олену, Децик Василину, Комишан Жанетту, Коротку Світлану, Оксаненко Ірину, Орос Євгенія і Савлович Ніка. Це дуже гарна новина, але це не тільки це, і в жовтні у нас були нові кваліфікації, і у нас є додаткові члени клуба чотири кредитні коробки. Ми вітаємо Башинську Нелю, Богданець Юлію, Катюшенка Оксану, Оксінчук Світлану і Чабан Інна. Це дуже гарна новина. І е, е, не тільки ці, далі ми йдемо по кваліфікаціям. Я хочу привітати нових супервайзерів, які в жовтні місяці зробили е, кваліфікацію. Це е, Акчуріна Олена, Фішер Вероніка і е, Паскар е, Габріела. Ну і також у нас е, дві дівчини, дуже гарні дівчини, вони зробили кваліфікацію е, асистент менеджера в жовтні місяці цього року. Це Юлія Ваганова і Василіна Децик. Це дуже гарно. Ну, традиційно, я хочу, щоб ми ще раз е, вітали всіх наших е, переможців у цьому місяці. І так само ми е, хочу зараз привітати всіх, хто зробив топ двадцять України по неменеджерському обороту.
І номер один – це Барта Мелінда. Далі номер два – Михальова Олена, номер три – Михайленко Інна, чотири – Шовгай Олександр, п'ять – Бронський Михайло та Ганна, шість – це Товт Анастасія, сім – це Гонтар Богдан, вісім – Чада Йосип та Ормон Рената, дев'ять – Мельничук Наталія та Сергій, десять – Пеньковий Юрій, одинадцять – Волошина Раїса, дванадцять – Чичирка Вікторія, тринадцять – Крижня Інна, чотирнадцять – Савлович Сергій, п'ятнадцять – Грінь Володимир, шістнадцять – Гофман Марія, сімнадцять – Якименка Ірина, вісімнадцять – Харченка Юлія, дев'ятнадцять – Тарасюк Майя і двадцять – Турі Марія. Ми вітаємо наших переможців. Е, також е, зараз на екран вийде лист всіх наших топ двадцять по загальному об'єму. І ми вітаємо так само наших двадцять найкращих підприємців, які е, мають найбільший об'єм у жовтні місяці. Номер один – це Савлович Сергій, номер два – Михальова Олена, номер три – Чада Йосип і Ормош Рената, чотири – Михайленко Інна, п'ять – Кириченка Юрій, шість – Товт Габар, сім – Рябець Олена та Римар Михайла, вісім – Барто Мелінда, дев'ять – Жирови Валентина та Андрій, десять – Якименка Олена, одинадцять – Бронський Михайло та Ганна, дванадцять – Шовгай Олександр, тринадцять – Гофман Марія, чотирнадцять – Харченка Юлія, п'ятнадцять – Степанов Кирило, шістнадцять – Товт Анастасія, сімнадцять – Якименка Олександр, вісімнадцять – Волошина Раїса, дев'ятнадцять – Гонтар Богдан і двадцять – Репетько Євген. Ось такі у нас переможці, і це дуже-дуже приємно, що наші підприємці, незважаючи на всі трудності, які у нас є, ви знаєте, що Україна, на жаль, є країною, де ми маємо багато перешкод, багато серйозних моментів, які ми маємо вирішити для, як країна, і, ну, здобути перемогу у цій війні або набути мир як можна скоріше. Е, ну і в цьому місяці було дуже-дуже багато різних е, подій, і всі вони були спрямовані на шанувальників алої. У нас було дуже багато зустрічей, були вебінари, які які були присвячені чистоті, імунітету, і далі буде продовження. На вас чекає цікава та корисна інформація про продукти, про імунітет, про засоби особистої гігієни. І кожного вівторка, ви знаєте, у нас в компанії проходить вебінар. Також будуть ексклюзивні матеріали в наших соцмережах, які ви також можете використовувати в своїх як, ну, як може засіб для того, щоб звернутися до своїх партнерів, може для того, щоб перепостити цю картинку, може, може е, зробити свій власний відгук на наші сторінки. І е, коли ви це робите, особливо в Інстаграмі, ми е, завжди робимо такі сюрпризи і подарунки для найбільш активних учасників в нашому руху, так, в соцмережах. І, по-перше, в Інстаграмі, я думаю, що то є такий канал у нас новий, який дуже швидко розвивається. І я думаю, що ви це помітили. Слідкуйте за новинами, беріть участь у конкурсах і отримуйте подарунки разом із нами. Будьте на зв'язку. Ну і увага, ви знаєте, що нещодавно у нас з'явився продукт, і е, він дуже популярний. І цей продукт алоє куркума. Ви знаєте, що у нас є е, новий набір. Придбайте десять упаковок Forever Aloe Куркума та отримайте знижку в п'ять відсотків. Я думаю, що е, це приємно і це дійсно, ну, така кількість продуктів, яка може там одній або двом людинам, ну, можна використовувати там місяць, якщо профілактично активно цим займатися. Ну і хто як, тобто цей продукт має е, досить великий термін е, зберігання, тобто ви можете спокійно його зараз брати, щоб мати е, у себе вдома як захист від е, несподіваних якісь там інфекцій або або профілактики нашого здоров'я. Ну і е, коли ми заглядаємо назад, у нас дуже багато планів. Хтось, е, один з моїх е, дуже гарних знайомих сказав, що навіть е, сказав, що коли людина має плани, вона молода. Коли вона має спогади, вона, ну, якось старіє. Але у нас не спогади, але ми можемо повернутися до нещодавних подій і поділитися з вами, тому що ми віримо, що у нас буде дуже багато нових викликів, нових подій. І, по-перше, хочу вам представити, ну, от такі фото, які відбулися з українською програмою в Італії в цьому році. І коли ми зустрінемось незабаром з нашими лідерами, будемо вирішувати, куди ми направимось далі, як це зробити в умовах війни, як краще це зробити, наприклад, наступний рік, коли ми почнемо нашу українську програму через те, що у нас зараз іде дуже важлива інша програма, до речі, ми про неї ще поговоримо, це Париж, ви знаєте, це, це наша головна мета цього року кваліфікуватися на поїздку до Парижу, і ми дуже хочемо, щоб у нас була велика команда, але про це трохи далі. А зараз українська програма Італія дві тисячі двадцять чотири. Ви бачите, скільки людей у нас було, ви бачите, де ми були. Це не тільки одне місто, це було дуже багато місць, де які ми були. Це була і Флоренція, це був Рим, це був Піза, це, це було неймовірна подорож по дорозі ще і Словенія, і е, дуже красиве озеро було по дорозі. Тобто це була неймовірна поїздка, але вона була трохи така, знаєте, емоцій дуже багато, але це такий великий тур, якщо ти на автобусі проїжджаєш дуже багато кілометрів, але всі, всі бійці, тобто всі, коли ми вирішували, куди їхати, яким шляхом, всі вирішили, що ми поїдемо краще, краще багато кілометрів, ніж ми будемо відпочивати. Але все рівно такий челендж був, важкий тур. Ну і зовсім нещодавно у нас був гарна поїздка на Eagle Manager. Ви бачите наших підприємців. Ну, достатня була команда наша представлена, і то був неймовірна поїздка на е, кораблі, який називався Explorer of the Seas. Ви бачите його. Ну, щоб вам сказати, це величезний готель, навіть більше, ніж готель, бо, бо це не тільки готель, там і спорткомплекс, і ресторани, і кафе, і навчальні центри, і я не знаю, чого там тільки не було. То дійсно було дуже-дуже така хвилююча подія. І ви знаєте, що е, всі наші кваліфікації, вони основні, вони відбуваються кожного року. Але е, ви бачите далі всіх наших підприємців з різних куточків України. І ми дуже раді, що всі, ну, майже всі, не всі, на жаль, бо чоловіки наші не можуть виїжджати, на жаль, з України, але е, жінки, які їх представляли, вони дійсно передали нам цей дух. І, ну, я бачу Ігоря тут, який приїхав, я так само мав е, можливість виїхати. Але у нас дуже величезна програма і курс ми беремо на Париж, тому що, по-перше, е, світове ралі, воно буде відбуватися в компанії Forever в Парижі. Тобто, хто виконує основну програму, також їде в Париж, і він буде мати спеціальні умови, але компанія зробила неймовірну можливість поїхати всім, хто має можливість, хто має бажання, навіть підприємці, які тільки-тільки стартували в бізнесі, вони можуть приїхати. І є такий приз е, на кваліфікацію, яка починається з першого жовтня по тридцять перше січня. Хто заробляє вісімсот євро, він відправляється на подорож до Парижу. І тут є е, кілька рівнів. Тобто рівень перший – це початковий. Виконає загалом п'ятнадцять кредитних коробок нового бізнесу, особистий об'єм не враховується, і ти отримуєш два квитки на глобальне шоу. Тобто можна просто приїхати в Париж з квитками на машині, на велосипеді, на автобусі, хто як може, і прийняти участь у глобальному, неймовірному шоу, яке відбувається кожен рік в компанії Forever вже, ви знаєте, більше сорока років, сорок шість. Ну і другий рівень – це виконає загалом тридцять кредитних коробок нового бізнесу без особистого об'єму, і ти отримаєш два квитки на шоу, на глобальне ралі, а також чотириста євро, які можна використовувати там на дорогу, або на готель, або на що-небудь. А якщо ви виконаєте шістдесят кредитних коробок нового бізнесу, то ви отримаєте не тільки квитки, але й отримаєте ще такі підйомні вісімсот євро, на які можна приїхати, можна зняти готель і можна, ну, мати гарний час. Тому не тільки треба, тільки ті підприємці, які виконали основну програму на Париж, але є можливість привести з України величезну команду, тому діліться цією інформацією, дивіться, хто вже почав кваліфікуватися або хто має можливість, допоможіть йому. І давайте зробимо так, щоб з України поїхали, незважаючи на ті умови, які у нас зараз є, щоб ми дійсно змогли поїхати і представити достойно Україну в столиці у Франції. Ну, це дуже цікаво. І е, через те, що ми зараз, ну, е, це основна мета наша – поїхати з величезною командою в Париж. Пітер Бут, це мій бос, це віце-президент компанії в Європі. І він зробив такий маленький виклик, зробив ролик, який вже дуже не, незабаром, може завтра, післязавтра він вже з'явиться в соцмережах і на сайті компанії. Також ви можете використовувати. Ми зробимо переклад і вже, вже зробили. Тому Приймайте виклик і їдемо всі в Париж. І увага на екран, будь ласка.
Hello, my forever friend.
Вітаю вас, мої друзі Forever.
I hope you have not forgotten that you and I, we have a date.
Сподіваюсь, ви ще не забули, що у нас з вами побачення.
And I hope uh, you understand that our date is here in Paris.
І сподіваюсь, ви розумієте, що це побачення буде у нас тут, у Парижі.
And the date is the first weekend of May, because that is the weekend that we will be, not only you and I together, we will be with more than ten thousand Forever business owners here in Paris to celebrate the Forever Global Rally.
Дата – перший вікенд травня. Оскільки на цьому вікенді будемо не тільки ви і я, а ще понад десять тисяч підприємців Forever, що зберуться тут, святкувати глобальне ралі Forever.
And we cannot do without you.
І без вас нам не обійтись.
And that's why we introduced the Rendezvous à Paris incentive.
Саме тому ми представляємо програму «Рандеву у Парижі».
And we are just one month on the way, and we have still three months to go.
Вона проходить вже місяць і триватиме ще три місяці.
And that means three months more opportunity to build your business, to extend your business, and to talk to as many new people that you can.
Тож іще три місяці у вас буде можливість будувати свій бізнес, розширювати свій бізнес і спілкуватися зі стількома новими людьми, зі скількома ви зможете, розповідати їм про продукцію, про бізнес і залучити багато нових членів своєї команди, приїхати на цю програму і заробити гроші, що допоможуть вам оплатити свою подорож сюди, до Парижу.
Talk about the products, talk about the business, and get many new team members and get to that incentive and earn money that will pay, help you pay your trip here to Paris, because what would be a party in Paris without you?
Адже що то буде за вечірка у Парижі та без вас?
So work hard, three months more to go.
Тож працюйте наполегливо, у вас є ще три місяці.
Come on and bring a lot of team members with you.
Приїздіть самі та візьміть зі собою багато членів своєї команди. І ми святкуватимемо глобальне ралі Forever тут, під Ейфелевою вежею.
And we will celebrate the Forever Global Rally here under the Eiffel Tower.
Дуже приємно. Е, окей. Ще один ролик? Чи... Ага, приймаю виклик. Ну, друзі, я, мені дуже приємно, що мій бос, Пітер Буц, якого дуже поважаю, він е, активний, він е, знімає сам ролики, це, це неймовірно. Тобто ми поїдемо в Париж, ми заберемо гарну команду, і е, я дуже закликаю всіх, всіх наших підприємців е, підтримати своїх партнерів, зробити все можливе, щоб вони так само мали змогу поїхати до Парижу. І це, це чудово. Ну і світ дуже маленький. Я думаю, що всі ми побачимося незабаром і на наших зустрічах, і у нас ми готуємося до прийому в нашому офісі і наших підприємців, які приїдуть, а ті, хто не зможуть приїхати, вони будуть онлайн на наші зустрічі. І незабаром у нас буде День успіху, який ми поки що, вважаючи ці обстріли, все, що відбувається зараз в Україні, ми плануємо онлайн. Але, може, вже у двадцять п'ятому році ми сподіваємося, що ми знайдемо рішення і зробимо нашу зустріч, День успіху, або в Києві, якщо то буде, буде безпечно, але або ми зробимо, може, якусь зустріч, може, в Ужгороді, щоб зустрітися не, не онлайн, а щоб ми побачили один одного, щоб ми змогли особисто обмінятися, ну, своїми думками, обнятися і спілкуватися нормально вже не в соцмережах. А можу ще сказати, що світ дуже маленький, тому що я нещодавно, кілька тижнів тому, я мав спеціальний тренінг, як навчитися краще їздити на мотоциклі, наприклад, бо я вивчаю там англійську мову вже вивчив, я вивчаю італійську мову, я намагаюся зробити якісь там нові кроки удосконалення водіння мотоцикла. Це був спеціальний такий тренінг, організований Харлі Девідсон. Але ви знаєте, який світ малий, бо коли я був в Загребі, тобто кілька днів, і несподівано ми пішли в ресторан, і там я зустрів е, Пітера Буца, ви знаєте, то в Загребі, і вирогідність тому, що я можу зустрітися з моїм босом, не знаючи, де він буде, бо він подорожує по всьому світу. А я зустрічаю Пітера, не тільки Пітера, а і Дору, і її чоловіка, який є генеральним директором в Румунії і в Угорщині. І ми, ми всі зустрілися там, то було несподівано. Тому світ дуже маленький, і ми дивимося у майбутнє так, що дуже скоро, по-перше, побачимося, по-друге, у нас дуже багато подій, у нас дуже багато різних кваліфікацій, які є в компанії. У нас є продукт, з чим ми можемо працювати, є продукт, який ми можемо е, зробити наше здоров'я краще е, кожен день. І до нових зустрічей, і залишайтеся в безпеці. Е, будемо на зв'язку. Добре, дуже дякую. До нових зустрічей. Якщо є якісь питання, я е, буду радий відповісти. Я зараз подивлюся в чат, може є, і може якісь у вас є запитання або побажання, і ми все зможемо все зробити. У нас буде спеціальний репортаж е, про ту подію, яку ми будемо робити з лідерами. Ми зараз готуємося, щоб підняти основ... ну, такі головні моменти, які ми будемо е, дискусувати, е, як краще це зробити. У мене є п'ять-шість серйозних питань, які ми будемо обговорювати, і е, все буде forever. Вірте. А ну, основна новина, що ми зростаємо і що е, Україна понад усе, і навіть незважаючи на все, що відбувається, ми маємо дуже гарний зріст, і ми зростаємо і номер один в Європі, ну, за е, процентом збільшення обсягу.
Дякую. Тоді до нових зустрічей, до нового вебінара і на все добре. До побачення.